Перед тим, як подати проект, дуже важливо розуміти деякі питання, пов'язані із його майбутнім впровадженням, для того, щоб не напланувати такого, що потім буде важко або взагалі неможливо виконати. Тому зараз ми розглянемо головні якби, аспекти, головні елементи, з якими органи місцевого самоврядування можуть зустрітися на етапі впровадження проєктів і подання звітів. Перш за все, давайте розглянемо загальну схему або загальну модель впровадження проєкту. З чого складається впровадження проєкту? Воно складається з трьох стадій. Це початкова стадія, стадія виконання і заключна або завершальна стадія. На початковій стадії нам важливо укласти контракти з виконавцями проєкту, відповідно відібрати їх, якщо потрібно, якщо це потрібно за відповідними процедурами закупівельними, мобілізувати ресурси, які необхідні для впровадження проєкту, якщо ці ресурси будуть надходити з різних джерел, встановити робочі стосунки з учасниками, провести відповідні наради або навчання для того, щоб всі учасники впровадження проєкту добре розуміли свою роль, місце і скоординували свої зусилля впродовж дії проєкту. Переглянути, якщо потрібно, проаналізувати робочий план, чи потрібно внести в робочий план зміни, тому що часто так буває, що проєкт реалізовується не в той період, в який він планувався, і обов'язково проговорити, яким чином ми будемо проводити моніторинг, щоб всі учасники процесу добре розуміли, які інформацію за якими індикаторами і з яких джерел потрібно буде збирати. Наступна стадія – це стадія виконання проекту. Стадія виконання передбачає, що на постійній основі ви здійснюєте забезпечення відповідних ресурсів, в тому числі персонал, для виконання робіт і забезпечення досягнення результатів. На постійній основі ви здійснюєте моніторинг і аналізуєте хід виконання робіт. Якщо потрібно, проводите перегляд операційного плану і проводите його коригування. І наприкінці відповідних етапів роботи звітуєте за її виконання. Заключна стадія передбачає, що Проект завершився, і вам потрібно всі обов'язки, які здійснювала команда проекту, передати місцевим партнерам, тобто партнерам, в які брали участь в реалізації проекту, або бенефіціарам, впевнитися в тому, що плани підтримки проекту складені, передати належним чином товарно-матеріальні цінності, придбані в рамках проекту, і на цьому, власне, проект завершується. Почнемо з самого початку. Органи місцевого самоврядування повинні здійснити державну реєстрацію проєктів або програм міжнародної технічної допомоги. Тобто, коли ви отримали грантовий контракт, проводиться державна реєстрація. Порівняно недавно створений портал Міністерством економічного розвитку і торгівлі, єдиний портал міжнародної технічної допомоги України. На цьому порталі можна провести онлайн-реєстрацію. Ще недавно ця реєстрація відбувалася шляхом надсилання паперових запитів і очікування рішень. Зараз, будемо сподіватися, ці процедури будуть відбуватися скоріше. Кілька слів про партнерство. Партнерство у проєкті, у реалізації проєкту передбачає не просто там партнерське надання там, ресурсів або якихось е, виконання проєктів частинами, але воно передбачає також спільну підготовку і спільну відповідальність за впровадження. Е, Хорошим прикладом хорошого партнерства може бути така модель, при якій спільно з партнером ви здійснюєте підготовку проєктної заявки, визначаєте, хто буде головним аплікантом, визначаєте, хто і в якому розмірі буде вносити співфінансування проєкту, визначаєте, який із партнерів буде головним відповідальним за здійснення тієї чи іншої діяльності у рамках проєкту. Після того, коли проєкт переміг у конкурсі, головний аплікант підписує грантовий договір і отримує кошти на свій рахунок. У випадку органу місцевого самоврядування треба бути готовим, що ви отримаєте кошти, наприклад, у валюті на відкритий валютний рахунок в комерційному банку. Далі між партнерами ці кошти потрібно розподілити.
Тобто надати партнеру належну частку фінансування з грантових коштів. Моделі фінансування і співфінансування можуть бути дуже різними. Можуть бути моделі, коли партнери отримають якісь частини грантового фінансування. Можуть бути моделі такі, коли одні партнери вносять співфінансування, інші партнери розподіляють грантове фінансування. Але у всякому разі це партнерство і ці внески партнерів повинні бути добре і детально розписані в договорі про партнерство. Тобто партнери підписують між собою договір про спільну реалізацію проекту і на основі цього договору здійснюють і фінансування, і виконання відповідних заходів. Треба пам'ятати, що партнери також несуть спільну відповідальність як за успіхи, так і за проблеми проекту. Тому не може такого бути, що партнерський проект одним партнером виконаний добре, а другим партнером повністю провалений. Вважається, що такий проект є неуспішним і відповідальність за проблеми проекту несуть обидва партнери. А якщо цих партнерів більше, то більше партнерів. Тому дуже раджу уважно ставитися до партнерства і розуміти, що з хорошим партнером ви маєте високі шанси реалізувати проект успішно. Ви повинні бути готові покластися на партнера як на самого себе. Тобто повинні бути готові, якщо потрібно, допомогти партнеру вирішити проблемну ситуацію. З поганим партнером краще не раджу розпочинати підготовку проекту, якщо ви не впевнені в тому, що партнер буде надійним у всіх питаннях, про які ви зараз домовляєтесь.